Друзі, всім привіт! Була трошки невеличка перерва, але зараз поговоримо з вами. Я хочу таку трошки тему взяти, як дуже бюджетні варіанти з приводу годівлі. Дивіться, повертаємось до компанії River. Ми вже розмовляли про неї, сайт VADA.ua, там все є, замовляйте, дивіться. Я хочу вам показати дещо. Дивіться, дуже бюджетний варіант. Ось такі годівнички. Вони розраховані на 100 курок, є на 130 курок. Розміри дуже невеличкі, але продуктивність 130 курок вона може прогодувати. Да, питання в тому, що потрібно буде ручками туди корм засипати, але якщо у вас обмежений варіант в коштах, будь ласка, можна використовувати такі годівнички. Компанія River, сайт VADA.ua, замовляйте. Якщо є питання, допоможемо. Друзі, про годівнички порозмовляли. Наступного разу давайте, знаєте, яку тему? Я вам такий трошки спойлер. Гнізда, компанія River. Поговоримо.